Хочу нагадати, що цоколі, дефіцитні цоколі, які йдуть на лампочку, на підсвітку номера, можна купити окремо. Є нові, є вживані. От зараз покажу вживаний. Вживаний в такому стані. Є новий. І що саме важливо, до них є фішечки. Фішечки, чому наголошую на фішечках? Тому що дуже слабе місце окислюється і ці провідки обгнивають, відгнивають, відлітають. І таку фішку знайти дуже важко. Ну, я пробував шукати нові в інтернеті, я їх не знайшов. Такі цоколі можна з лампочкою купити, прямо нові. Теж проблематика, тому що тут всередині є два контакти, які теж перегнивають. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер цоколі підсвітки номера є окремо. Фішечки до них є теж окремо. Можна купити цілу планку в новому варіанті, можна купити вживану. Дуже погане місце, постійно вологість, постійно окислюється і відгниває. Так що, кому таке необхідно, цоколь або фішечка, телефонуйте. Я казав, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2025 рік. Кому такі речі необхідні, телефонуйте і замовляйте.